Від республіки до імперії – зліт цезарів. Рим не збудували за один день, і імперією він теж став не відразу. Століттями він був республікою. Це означало, що ним правили обрані посадовці, а не цар. Однак до першого століття до нашої ери почали з'являтися тріщини. З'явилися могутні полководці, такі як Юлій Цезар, їхні амбіції підживлювалися успішними походами та відданістю їхніх легіонів. Прихід Цезаря до влади, що завершився його призначенням довічним диктатором, став поворотним моментом. Його вбивство у 44 році до нашої ери не змогло зупинити рух до більш централізованого правління. Його прийомний син Октавіан, пізніше відомий як Август, вміло проклав собі шлях до того, щоб стати першим римським імператором. Август розумів важливість видимості. Він не називав себе царем, надаючи перевагу титулам на кшталт принцепс, перший громадянин, щоб зберегти видимість республіканської традиції. Проте він мав усю владу. Він контролював армію, призначав ключових чиновників, і його слово було законом. Рим був, хоч і не за назвою, монархією. Цей перехід від республіки до імперії був поступовим процесом, що ознаменувався політичними маневрами, громадянськими війнами та амбіціями впливових осіб. Римський світ змінювався, і старі системи управління намагалися адаптуватися. Епоха цезарів почалася. Імператори та еліти – балансування на канаті. Трофейні еліти – нагорода за вірність, розширення Риму. Місцеві царі та легіони – збереження контролю. Місцеві царі та легіони – збереження контролю. Автор Мері Бірд. Історія стародавнього Риму.